Курс долара та євро періодично знову лихоманить. Що відбувається зараз на валютному ринку і який буде курс на міжбанку та на готівковому ринку в період з двадцятого по двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки під цим відео, залишайте свої коментарі. Ну і крім того, хто ще з вас не підписаний на канал Мінфін, будь ласка, підпишіться ще й на YouTube канал фінансового порталу Мінфін. Там ви будете мати дуже активну, так будемо говорити так, операційну інформацію і оперативну інформацію, що стосується економіки країни, валютного ринку. Ну, а крім того, я там даю деякі прогнози, які зараз немає на Файненсі. Тому залишайтеся з нами і на каналі Файненс, і на Мінфіні. Ну, а ми починаємо. І так, прогноз курсу долара та євро на період з двадцятого по двадцять шосте лютого. Перше, ну, Національний банк буде все рівно присутнім зараз на ринку майже щодня і по факту буде страхувати гривню від девальвації. Крім того, значна кількість великих гравців будуть як купувати, так і продавати зараз основну частину валюти на міжбанку саме в цей час, тобто в період з двадцятого по двадцять шосте лютого. Чому? Тому що спочатку двадцятого лютого клієнти будуть активно продавати валюту, щоб закрити свої зобов'язання перед бюджетом по податках. Нагадую, що це якраз період десь з п'ятнадцятого по двадцяте число. А вже з двадцять першого числа і до двадцять шостого лютого попит на валюту буде зростати за рахунок активних купівель імпортерам, імпортерам, яким буде потрібно закривати свої угоди перед вже завершенням місяця. Їм потрібно буде закрити свої угоди по імпортних контрактах перед своїми іноземними партнерами. Це буде призводити до збільшення вже валюти і купівлі на ринку, і це буде додатковим тиском на курс гривні на цей період. Тому без Національного банку зараз на ринку ми не обійдемося. Крім того, як вже традиційно, все ж таки частка держструктур і в купівлі, і в продажі валюти вона буде значною, тому що зараз все ж таки оборонний сектор, який у нас економіки, і державні підприємства, які працюють, наприклад, по той же самій енергетиці, вони вимушені достатньо активно купувати зараз валюту або на потреби зе ес у, або, наприклад, для того, щоб латати зараз ті, те обладнання, яке зараз виходить із строю після якихось чергових атак шахедами і так далі. Тому е, зараз попит на валюту з боку держструктур він буде достатньо великий. Е, крім того, все ж таки ми розуміємо, що є і імпортери товарів широкого вжитку, кудись без, без них, тобто потрібно буде мати ще й ту ж купувати. Імпортери будуть купувати ту ж саму електроніку для того, щоб завозити в країну і так далі.
Серед продавців валюти будуть, як завжди, все ж таки в основному експортери сільськогосподарської продукції та руди, ну і сам Національний банк, який буде продавати необхідну суму валюти для того, щоб вирівнювати коливання по курсу долара та євро на ринку. Ну, в першу чергу по долару, тому що він інтервенцію робить через долар, але в кінцевому варіанті це опосередковано буде впливати і на курс євро в Україні. Друге, що буде ще впливати, що своїми цінниками інтервенції Національний банк буде, як я вже говорив, він буде намагатися не тільки згладжувати просто ці валютні коливання, але іноді все ж таки, ну, будемо говорити так відверто, направляти курс, курсовий тренд по долару в той бік, який більш необхідний зараз Національному банку на цей момент. В першу чергу він це робить для стабілізації ситуації на валютному ринку, ну а крім того, все ж таки ми бачимо, що інфляційні процеси в країні вони зростають, і частково, в значної мірі це відбувається ще і за рахунок стрибків курсу, які були, і тому Національному банку потрібно зараз їх якось згладжувати для того, щоб це не відображалося потім в зростанням цінників. Ну, а по євро тут ситуація не зміниться, тобто пара євро-долар буде впливати на поведінку євро в Україні, ну і курс долара відносно гривні, тому що через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня ми будемо отримувати курс євро відносно гривні на нашому міжбанковському ринку, ну і опосередковано на готівковому ринку. За моїм прогнозом, Національному банку прийдеться на цьому, на за цей період витратити з золотовалютних резервів для підтримки курсу гривні десь в межах від п'ятисот тридцяти до вісімсот дев'яноста мільйонів доларів. Це не критична сума. Ви пам'ятаєте, що були періоди, коли він витрачав і по мільярду на, на тиждень. Зараз ситуація дещо стабілізувалася, хоча останній, от, наприклад, тиждень все ж таки попит на валюту він поступово збільшиться. Ну і населення буде продовжувати купувати валюту більше, ніж здавати в обмінні пункти, тобто населення продовжує затарюватися валютою. Зараз перед вами якраз стандартна наша таблиця операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів, але тут є така деяка позитивна тенденція. Чому? Тому що за моїми прогнозами, все ж таки враховуючи, що ситуація по курсу долара та євро, воно зараз згладжується Національним банком, то все ж таки десь до п'ятдесяти мільйонів доларів на день буде приходитися збільш-, більшість купівлі валюти над, наприклад, її здачею в обмінні пункти. Це не така вже теж критична сума, але ми розуміємо, що, наприклад, за той же самий період, якщо по п'ятдесят мільйонів даже доларів кожен день буде більше купувати населення, ніж продавати, то це десь, десь там півтора мільярда доларів за місяць. А якщо дивитися по робочих днях, то десь там мільярд доларів перевищення, це таке сальдо. То це теж все ж таки ну, показник достатньо, ну, будемо говорити так, серйозний. А, але на, цей, на цьому етапі, який зараз є, це, ну, будемо говорити так об'єктивно, робочий обсяг, який, з яким працює зараз готівковий ринок. Тобто по п'ятдесят мільйонів доларів щоденно банки і обмінні пункти, вони перекривають оце сальдо між купівлею валютою та продажем банками на ринку. За моїм прогнозом, щоденні обсяги операцій по Блумбергу, тобто це на міжбанку, будуть з двадцятого по двадцять шосте лютого будуть в межах від ста шістдесяти до двохсот тридцяти мільйонів доларів. Найбільш активними на міжбанку будуть період з двадцятого, двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого лютого. Ну, двадцятого, тому що я вже казав, це податкові платежі. двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого лютого це вже період, коли основна частина імпортерів, вони будуть закривати, закривати свої операції для того, щоб закрити перед закінченням місяця вже свої операції. Ну і експортерам теж буде потрібна гривня в цей період, тому вони будуть вже продавати валюту, тому що їм потрібна буде гривня для розрахунків внутрішніх в Україні саме за цей період перед кінцем, кінцем лютого. Вот. Ну і крім того, традиційно все ж таки впливати на ринки буде обстановка на фронтах і що відбувається на міжнародних е, політичній арені з точки зору і підтримки України, і якихось перспектив по мирному врегулюванню зараз нашої війни. Подивимося, що буде. Ну, крім того, все ж таки фактор Трампа. Ми розуміємо, що якщо Трамп буде говорити щось додаткове, або, наприклад, якісь опять знову нестандартні рішення будуть, чи по якісь моменти, то це буде впливати на міжнародний ринок і в тому числі і на пару євро-долар, і таким чином буде впливати на український ринок теж. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Ви дивитесь мої прогнози, а я дивлюсь, що страхування зараз потрібно всім. Особливо, якщо в тебе є авто. Щоб виїхати на авто за кордон, потрібна зелена картка. Щоб їздити по Україні – автоцивілка. І взагалі, якщо ви вже за кордоном, то краще й мати туристичне страхування. Finance точка ua страхування – це український сервіс онлайн-страхування, де є всі види страхування. Він є офіційним партнером перевірених страхових компаній. Ну і, звісно, підтримка двадцять чотири на сім. Для глядачів нашого каналу діє додаткова знижка сімнадцять відсотків на автоцивілку, десять відсотків кешбеку від вартості зеленої карти на вашу банківську картку та двісті гривень на туристичне страхування за промокодом на екрані. Переходьте за посиланням в описі та переключіться нарешті на файну страховку. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем.
Ну і прогноз курсу долара та євро на період з двадцятого по двадцять шосте лютого. Міжбанк. За цей період я прогнозую коридор по парі євро-долар у межах від одна нуль тридцять сім до одна нуль п'ятдесят п'ять долара за євро. І у разі, якщо котирування на міжбанку в цей період, за моїм прогнозом, будуть в межах коридору від сорока одної сорока до сорока одної вісімдесяти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде перебувати в межах коридору від сорока трьох п'ятнадцяти до сорока чотирьох десяти гривень. Це за євро, підкреслю, це безготівковий ринок. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок та євро в межах від двадцяти до тридцяти копійок. І курс купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період буде в межах від сорока одної десяти до сорока двох нуль п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде від сорока одної двадцяти до сорока двох гривень за долар. Ну і тепер курс готівкового євро. В банках він буде перебувати в межах коридору по купівлі та продажу від сорока трьох п'ятнадцяти до сорока чотирьох двадцяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде вужчим в межах від сорока трьох двадцяти до сорока чотирьох десяти гривень. На цьому в мене сьогодні все. Я хочу вам нагадати, що ви були на каналі Finance точка ua. Підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний, ставте нам питання, я буду на них завжди відповідати. Ну і лайки. Нам дуже приємно, коли ви так оцінюєте нашу роботу. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайтеся з нами. Ну і все буде добре.